Опівніч в Україні час підбивати підсумки важкого дня двадцять восьмого серпня. У студії «Інтера» для вас працюю я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Пошуково-рятувальні роботи у Дарницькому районі Києва триватимуть всю ніч. Є люди, з якими немає зв'язку від моменту атаки. Тож кількість жертв ще може зростати. На тепер підтверджена загибель двадцяти двох людей, серед них четверо дітей, найменшій дівчинці – два рочки. Постраждалих шістдесят троє. Це дані від очільника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка. Нагадаю, у ніч проти четверга російська армія здійснила масовану комбіновану ракетно-шахедну атаку по столиці. Загалом пошкоджені двісті двадцять п'ять будинків. Руйнування є в усіх районах міста. Як повідомили у ка ем ве а, йдеться про тридцять три локації. У п'ятницю, двадцять дев'ятого серпня, у Києві, Київській, Полтавській та Харківській областях оголошено День жалоби за загиблими. Європейський Союз найближчим часом затвердить новий дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, заявила президентка Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн виступила з екстреною заявою після нічних ударів Росії по Києву. Зокрема, обурилася, що удар зачепив офіси Є С. За її словами, Союз і далі чинитиме максимальний тиск на Росію. Паралельно з новими санкціями Брюссель просуває питання заморожених російських активів.
Я обурена атакою на Київ, що зачепила і наші офіси.
Outraged by the attack on Kyiv, also hitting our E U offices.
Це була найсмертоносніша атака дронів та ракет на столицю з липня, а також напад на нашу делегацію.
This was the deadliest drone and missile attack on the capital since July.
Я рада, що ніхто з команди не постраждав.
And as you can see behind me, we will come forward soon with our nineteenth package of hard-biting sanctions.
Це ще одне гірке нагадування про те, що відбувається. Нагадування, що Кремль не зупиниться і продовжить тероризувати Україну, вбиваючи невинних людей, чоловіків, жінок і дітей, націлившись навіть на Європейський Союз.
And in parallel, we are advancing the work on the Russian frozen assets to contribute to Ukraine's defense and reconstruction.
Ми швидко підготуємо наш дев'ятнадцятий пакет суворих санкцій і паралельно активізуємо роботу над питанням російських заморожених активів, щоб допомогти Україні в захисті та відбудові.
July. And as you can see behind me, we will come forward soon with our nineteenth package of hard-biting sanctions. And in parallel, we are advancing the
Голова Єврокомісії провела термінові телефонні розмови з президентами України та США. Вона повідомила, що спершу говорила з Володимиром Зеленським, а потім із Дональдом Трампом.
outraged by the attack on Kyiv, also hitting our E U offices.
Фон дер Ляєн наголосила, Путін має сісти за стіл переговорів, а Україна отримати справедливий мир із гарантіями безпеки. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп незадоволений через російський удар по Києву, але атака його не здивувала. Про реакцію Трампа повідомила прес-секретарка Білого дому. Вона заявила, що говорила з головою Сполучених Штатів про масований удар Росії по Україні.
Continues, which is why the president wants it to end.
Трамп незадоволений, але і не здивований.
And that's why he's worked harder than anyone to end.
Він уважно стежить за ситуацією, хоче завершити війну і працює над цим більше за всіх.
I know what the president thinks because I talked to him about this.
Справа не в тому, чи згодна я, а в тому, що думає президент.
He was not happy uh, about this news, but he was also not surprised.
А я знаю, що він думає, тому що говорила із ним про це.
Uh, these are two countries that have been at war for a very long time.
Він був незадоволений цією новиною, але й не здивований.
Russia launched this attack on Kyiv, and likewise,
Президент України провів телефонну розмову з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррішем. Володимир Зеленський повідомив, що Україна готова до зустрічі на рівні лідерів. Тільки у такому форматі можна обговорити найважливіші питання. Утім, Росія висуває нові умови та продовжує агресію, зазначив президент. І підкреслив, Київ підтримує позицію ООН, згідно з якою першим кроком до миру має стати припинення вогню. сто тридцять сім бойових зіткнень по лінії фронту за добу. За даними Генштабу, найбільше – тридцять сім разів ворог атакував на Покровському напрямку, тридцять один на Лиманському, десять на Новопавлівському, дев'ять на Сіверському, шість ударів на Торецькому, на Краматорському чотири, на Куп'янському п'ять боїв. Двічі противник намагався наступати на Південно-Слобожанському рубежі. У Генштабі України підтвердили ураження об'єктів держави-агресорки. Підрозділи Зе Ес У та ГУР атакували Афіпський ен пе зе у Краснодарському краї Росії і Куйбишевський нафтопереробний у Самарській області. Обидва заводи забезпечують паливом російську армію. На обох об'єктах зафіксовані пожежі. Російське Міноборони заявило, що росіяни буцімто збили сто два українські безпілотники. Місцеві публікували кадри, як палають ен пе зе. У Самарській області обмежували роботу аеропорту та інтернету. Тамтешні губернатори повідомляли, що масштабні пожежі спричинило падіння уламків. У Росії дефіцит бензину. Перший регіон, де повністю припинили продаж А дев'яносто два на заправках, це Курили. Причина – нестача палива через удари українських дронів по ен пе зе. Схожа ситуація і в інших регіонах Далекого Сходу. Як успішна робота наших безпілотників впливає на енергетичну ситуацію у країні-агресорці? Розповідаємо.
Масштабна пожежа в Самарській області Ер Еф. Там під удари українських безпілотників потрапив Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Цієї ж ночі дісталося ще одному російському ен пе зе – Афіпському, у Краснодарському краю. Від початку серпня атак українських дронів вже зазнали з десяток нафтопереробних заводів у ер еф. Це призвело до дефіциту бензину по всій території країни-агресорки. А ще може збільшити інфляцію та спричинити подальшу макроекономічну нестабільність в Росії. Таке йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни.
Росія мала труднощі з тим, щоб задовольнити внутрішній попит на бензин іще до недавніх українських ударів і запроваджувала тимчасові заборони на експорт бензину з дві тисячі двадцять другого року. Нещодавні українські атаки загострили дефіцит бензину і спричинили різке зростання цін на паливо по всій Росії, окупованих нею територіях України, що, ймовірно, призведе до збільшення споживчих витрат і зростання бізнес-витрат у всіх галузях промисловості.
Через українські атаки Москва зазнає збитків у галузі переробки та експорту нафти. На деяких заводах виведено з ладу установки первинної переробки сировини. На їх ремонт знадобиться чимало часу.
Агентство Reuters повідомило двадцять п'ятого серпня, що нещодавні українські удари по десяти нафтопереробних заводах у Росії позбавили її щонайменше сімнадцяти відсотків нафтопереробних потужностей або приблизно один і один мільйона барелів на день та спричинили дефіцит бензину А дев'яносто п'ять преміум у деяких районах окупованої України, півдня Росії та Далекого Сходу Росії.
В агенції Reuters також впевнені, що за українськими атаками по російській енергетичній структурі криється намір Києва продемонструвати свої ударні можливості.
Аналітики стверджують, що цей крок Києва є спробою підвищити ставки в можливих мирних переговорах та спростувати ідею про те, що Україна вже програла війну після зустрічі президента США Дональда Трампа та Путіна на Алясці цього місяця.
В українському генштабі регулярно підтверджують ураження об'єктів в Р Ф, задіяних у забезпеченні російської армії, і наголошують, що такі удари триватимуть. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Археологічна знахідка у Єгипті. Біля берегів Олександрії виявили стародавнє місце Канопус віком понад дві тисячі років. Це затонуле місто часів династії Птолемеїв.
El mar sigue arrojando pistas sobre lo que fue el antiguo Egipto, con restos que hoy son tesoros.
Водолази виявили на глибині статуї, вапнякові будівлі, храми, комерційні споруди, ставки для розведення риби.
Estas son algunas de las piezas que el gobierno egipcio ha encontrado frente a la costa de Alejandría.
Знайшли статуї царських осіб, сфінксів і частково збереженого сфінкса із зображенням Рамзеса Другого.
Vestigios de una ciudad sumergida, partes de estatuas, vasijas, incluso templos con más de dos mil Canopo, una vieja ciudad portuaria del delta del Nilo que desapareció entre los siglos tres y ocho después de Cristo.
У величезному доці зберіглося торговельне судно, якорі та портовий кран епох Птолемеїв і Риму.
Se hundió a causa de varios terremotos y la subida del nivel del mar.
Предмети реставрують для виставки у Національному музеї Єгипту.
Un riesgo que también merma el progresivo deterioro de los edificios. Hay miles en riesgo de derrumbe.
Такі новини. Бережіть себе, безпечної ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день. Все буде Україна!
Ми боремося за країну рівних можливостей.